Шановні наші телеглядачі, вітаю всіх у студії Балінформкомпанії. Сьогодні в нашому випуску найактуальніші новини регіону. Ми розповімо про головні події тижня, нові ініціативи та виклики, що стоять перед нашими громадами. Тож не перемикайтеся, попереду важливі новини. Чергова сесія Балтської міської ради. Які питання вирішували народні обранці. Розстріляв з автомата за відмову продати будинок із ділянкою. Офіцера-снайпера визнали винним у вбивстві, яке трапилося в Балті. Освітяни Балтщини вчилися, як діяти в надзвичайних ситуаціях та створювати безпечне освітнє середовище. Нові перемоги та досягнення студії танцю та циркового мистецтва «Грація». А тепер детальніше про ці та інші події. 27 вересня відбулася чергова сесія Балтської міської ради. 90 питань порядку денного розглянули депутати. Та перед цим впродовж тижня ретельно опрацьовували їх на депутатських комісіях. Враховуючи велику кількість питань та їх детальний розгляд на засіданнях окремих комісій, частину з них було прийнято без обговорень. Серед них внесення змін та доповнень до цільової програми сприяння та забезпечення оборони Балтської громади, фінансової підтримки інженерного та фортифікаційного облаштування державного кордону. Ухвалили зміни і до бюджету громади. Начальник Центру надання адміністративних послуг Наталія Димовська доповіла депутатам про хід освоєння коштів, виділених на закупівлю обладнання, що дозволить громадянам отримувати паспорти та інші документи у Балтському ЦНАПі.
Проведено тендер і згідно пропозиції виграли товариство «Універсальні інформаційні технології». 26 липня ми підписали з ними договір і закупили робочу підстанцію на 542 тисячі.
Депутати запропонували внести відповідні зміни до порядку виплати коштів родинам загиблих військовослужбовців, аби родичі отримували компенсації незалежно від місця реєстрації та проживання загиблого.
Ми виплачуємо на таку суму на поховання тільки тим сім'ям, які були зареєстровані і проживали на території громади. Ті, які не були зареєстровані, ми не виплачували, тому що вони не були зареєстровані. Такий порядок був в усіх громадах, наскільки ми знаємо, і для того, щоб виплачувати таким мешканцям, треба приймати окреме рішення по зміні порядку виплат.
Відповідні зміни до рішення відділ підготує, думаю, швидко. Комісія розгляне, позачергову сесію можна зробити. Шановні депутати, щоб ви розуміли, що це буде два рішення: зміни до програми і фінансування окремо.
Після жвавого обговорення та суперечок місцеві обранці прийняли рішення про ліквідацію дитячих садочків у селах Новополь та Перейма, які є структурними підрозділами Чернеччинської гімназії та Саражинського ліцею відповідно.
Підвозяться шестеро дітей, планується збільшення до 8, закуплено крісла дитячі для підвезення. Із 6 працівників, які працювали, двоє вже працевлаштовані, ще двом запропонована робота Сезонних кочегарів, тільки два залишаються без роботи.
Депутатка Ірина Балагула звернулася до депутатів з пропозицією стосовно передбачення коштів для облаштування криниці загального користування, що розташована біля кладовища по вулиці Залізняка, та привернула увагу до проблем балтян, які хворіють на онкологічні хвороби, та запропонувала розглянути можливість надання медичних послуг на базі Балтської багатопрофільної лікарні.
Чи не можна ось процес прийняття хімії перенести на нашу місцеву лікарню? Чи буде у нас достатньо, наприклад, чи є в нас спеціалісти, у нас є онколог, тому що їм доїхати до Одеси, вони ж в той самий день повертаються назад. Їм потрібно або наймати таксі, або їхати автобусом, де їх буквально полуживими виймають з того автобуса і на таксі вже доправляють додому. Це перше питання. Потім іде процес, так би мовити, спілкування з лікарем. Їм потрібно поїхати на консультацію, де лікар передивляється їхні аналізи і каже, що їм далі робити, і вони знову їдуть додому. Чи можна, у нас сьогодні є телемедицина. Багато хто з лікарень сьогодні вже проводять таку консультацію через Zoom.
Да, телемедичне консультування у нас є, воно теж забезпечене законодавство там і таке інше. Спробуємо скомунікувати з обласним диспансером для того, щоб при нашому лікарю там і так далі змінімізувати наших людей, щоб вони зверталися на консультацію особисто в місто Одесу.
Запитання від імені мешканців вулиці Залізняка. Там криниця надзвичайно в такому плачевному стані. Її потрібно відремонтувати. Я з Федіром Олександровичем спілкувалася, коштів немає. Чи можливо буде цю проблему включити найближчим часом до вирішення? Якщо не до кінця року, то хоча б на наступний рік запланувати ремонт цієї криниці.
На наступний рік ми включимо в програму разом з фінансуванням ремонт цієї криниці. Там те, що хочуть люди бачити цієї криниці, там ціна питання була в минулому році порядка 100 тисяч гривень.
Насамкінець засідання сесії депутатка Людмила Антонова зачитала звернення депутатів Балтської міської ради до Кабінету міністрів України щодо створення гідних умов військовослужбовцям, які перебувають у лікарнях під час лікування та реабілітації.
Щоб були прийняті заходи по заключенню медичними закладами цих договорів з замовниками і щоб дійсно люди на реабілітації, я вважаю, вони того заслуговують, отримували дійсно покращене харчування.
Детальний огляд чергової сесії Балтської міської ради дивіться найближчим часом на телеканалі «Балінформкомпанія». Ще у квітні 2023 року уряд України ухвалив концепцію безпеки закладів освіти. Це комплексне бачення створення психологічно та фізично безпечного освітнього середовища та належних умов для навчання і викладання в закладах освіти. Станом на сьогодні в Одеській та Житомирській областях реалізується відповідний пілотний проєкт, де всі напрацювання проходять процес апробації. Балтщина – одна із шести громад, що взяла участь у пілоті. Днями тут відбувся масштабний захід за участі більш як півтисячі освітян та обласних спеціалістів. Мета – підготовка груп реагування працівників освіти, які мають правильно та оперативно реагувати на будь-яку надзвичайну ситуацію.
Реалізується концепція за ініціативи Міністерства освіти і науки України спільно з Фондом президента України з підтримки освіти за участі МВС України, за підтримки ЮНЕСКО та в рамках Національної програми психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки, ініційованої першою леді України. Розробка концепції безпечного освітнього середовища в українських навчальних закладах відбувається з урахуванням глибокого аналізу міжнародного досвіду, особливо Ізраїлю. Серед пріоритетів не лише фізична безпека учасників навчально-виховного процесу, але й психологічна, розповідає Оксана Савицька, національний проектний офіцер ЮНЕСКО.
Ми розробили спеціальний навчальний тренінг, який включає навчання алгоритмів реагування на фізичну небезпеку і чіткої інструкції, що конкретно робити, якщо помічаєш прояви нестабільності емоційної у дітей. І ми зараз навчаємо всіх педагогів 12 наших пілотних громад.
І ми дуже задоволені, що така солідна організація, як ЮНЕСКО, приділила нам увагу, і ми в числі тих небагатьох громад, які війшли в цей великий проект. Він включає кілька складових. Одна з них, через які ми вже пройшли, це підготовка спеціалістів з безпеки освітнього середовища. У нас було два таких підготовлено. Їхнє завдання – вчити взагалі працівників закладів освіти, які в свою чергу будуть вміло і вчасно реагувати на всі надзвичайні ситуації.
Психологічна підтримка і допомога – невід'ємна складова безпечного освітнього середовища. В рамках проекту було створено умови для фахової підготовки професійних супервізорів, спеціалістів, що консультуватимуть та допомагатимуть психологам громади. Наразі Балтська громада має фахівця, що надаватиме психолого-соціальну підтримку психологам закладів освіти громади.
Це Ірина Петрів, яка вже розпочала працювати із психологами закладів освіти, яка буде їм надавати певні ресурси. Також в рамках проекту наші психологи інклюзивно-ресурсного центру і Ірина Петрів пройшли курс навчання з основи використання САФА, це психіатрична шкала самооцінювання для дітей та підлітків.
12 психологів України, 6 з Одеської області, 6 з Житомирської, проходили курс навчання з психосоціальної підтримки. Нас навчали найкращі супервізори нашої країни, це члени Української спілки супервізії та коучингу, які на сьогодні є єдиними дійсними членами Європейської асоціації супервізорів, і нас навчали за стандартами EC Vision, це європейські стандарти супервізії, але адаптовані до української системи освіти і українських реалій.
Крім того, ми закупили спеціальні діагностичні методики, яких так бракувало для інклюзивно-ресурсних центрів, і це підвищує їхню спроможність визначати Наявність особливих освітніх потреб, особливо тих, які з'являються в результаті війни, те, що пов'язане з психологічною травмою, стресом, з втратою, а також для діагностування дітей раннього віку, це те, чого в інклюзивно-ресурсних центрів до цього не було.
Цього ж дня в Балтському ліцеї номер 1 та номер 2 відбулися засідання груп реагування, до якої входили працівники освіти громади. Обласні спеціалісти у співдружності із надзвичайниками навчали освітян особливостям домедичної допомоги, діям під час виявлення вибухонебезпечних предметів, поведінки у стресових ситуаціях тощо. Усі учасники даної зустрічі зазначають, вчаться, бо мають бути готовими до будь-яких небезпек, адже на них покладається велика відповідальність збереження життя та здоров'я дітей.
Ми доносимо до людей, до вчителів, що кожен з них дуже цінний в своєму закладі освіти, тому що кожен відповідає за свій, да, несе свою певну відповідальність. Наша спільна задача – зберегти життя дітей.
Гадаємо, що практика – це найважливіше для того, щоб навчитися саме діяти у небезпеці, не розгубитися, не піддатися панічній атаці і зібрано спасти дітей і своє життя.
Надійний, безпечний дорослий дорівнює дитина в безпеці. Опрацьовується велика кількість якраз вправ, які спрямовані на підтримку психологічного здоров'я, на надання психологічної допомоги до надзвичайних ситуацій, під час та після.
Під час навчання у групах ще раз відпрацювали дії і в разі виникнення повітряної небезпеки. Після сигналу тривоги усі мали пройти до укриття. Втім, як же правильно поводитися, якщо припустити, що хтось ненароком поранив ногу і не може далі пересуватися до безпечного місця? Вчилися знаходити правильне рішення і в такій ситуації.
Під час евакуації травмував ногу і не можу йти. Дякую.
Миттєво зреагували, взяли своїх помічників, команду реагування, і вони з травмованою ногою понесли чоловіка в сховище. Ми вдячні за такі курси, тому що ви знаєте, що ми зараз живемо в нелегкий час, тож ми маємо бути підготовлені, реагувати в будь-якій ситуації на будь-які виклики, які посилає нам життя.
Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія. Обережно онкологія. За статистикою, ця недуга посідає друге місце в світі після серцево-судинних захворювань. На жаль, жіноча онкологія стоїть в перших рядах цього сумного рейтингу. Як попередити, розпізнати перші ознаки хвороби жіночих органів та що слід робити, коли відчули перші її симптоми, розповіла жіноцтву Балтської громади заслужена лікарка України, акушер-гінеколог Балтської багатопрофільної лікарні, медикиня з багаторічним досвідом роботи Людмила Шептуха.
Зустріч відбулася в міській публічній бібліотеці та стала продовженням реалізації міжнародного проєкту «Жінки для жінок», участь в якому взяла делегація з Балти нещодавно.
Це рак молочної залози і рак шийки матки. Ці дві області, які ми можемо попередити, ми бачимо їх візуально. Так як у нас називається це в медицині, це візуальна форма раку. І це може побачити сама жінка, може побачити лікар навіть на першому прийомі. Ви можете самі це попередити. Але до лікарів звертаються занадто пізно. При першому огляді у чверті жінок, тобто 25% жінок, виявляють метастатичні стадії хвороби, які лікувати надзвичайно важко.
Кожна жінка, яка бажає, могла сьогодні прийти, послухати цю лекцію, тому що це дуже важливе питання. І це все це наша вже власна ініціатива, яку ми продовжуємо, завдячуючи участі у цьому проєкті. Ми побачили взагалі в Польщі, зокрема, де ми були, як відбуваються різні такі акції для того, щоб запобігати і виявляти на ранніх стадіях різні захворювання. Плануємо, вже наша команда проєкту планує продовжувати надалі зустрічі з мешканцями нашого міста, і наступна наша зустріч буде саме з психологинями.
В Балті офіцера-снайпера визнали винним у вбивстві. Він розстріляв з автомата чоловіка за відмову продати будинок із ділянкою. Свою провину військовий визнав у повному обсязі, тож Балтський районний суд Одеської області лейтенанта Державної прикордонної служби визнав винним та призначив за скоєне покарання та компенсацію потерпілій стороні.
Балтський районний суд Одеської області розглянув кримінальне провадження відносно 39-річного військовослужбовця за фактом умисного вбивства, що кваліфікується за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В судовому засіданні обвинувачений повністю визнав свою провину. Вироком Балтського районного суду засуджено обвинувачення до 14 років позбавлення волі з моральною компенсацією родині загиблого в загальній сумі 7 мільйонів гривень.
Нагадаємо, злочин, про який йдеться, було скоєно ввечері 13 січня в Балті. Причиною конфлікту стала земельна ділянка із старим будинком, яку нещодавно купив загиблий. Сусідка хотіла її перекупити, але отримала відмову, ймовірно, у грубій формі. Вона розповіла про це своєму синові-прикордоннику. Лейтенант, який на той час обіймав посаду командира снайперського відділення, приїхав до будинку кривдника матері, зв'язався з ним домофоном і попросив про допомогу, мовляв, зламалася машина. Коли господар вийшов на вулицю, військовий тричі вистрілив у нього з АК-74. Чоловік помер на місці. Скоївши вбивство, офіцер повернувся в частину, де його і затримали.
Світ творчості. Напередодні дня позашкілля Балтський центр дитячої творчості гостинно запросив всіх балтян на центральну площу міста, аби презентувати свою діяльність. В житті Балтської громади заклад відіграє вагому роль в напрямку розвитку дитячих талантів, уподобань і здібностей. Нині близько 300 дітей із задоволенням відвідують більше 20 гуртків, серед них декоративно-ужиткової творчості, вокально-інструментальний, фешн-моделінгу, флористики, журналістики та інші. Тож цього дня із задоволенням демонстрували містянам свої творчі успіхи та запрошували школярів Балти доєднатись до їхньої дружньої родини.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні.
Сьогодні ми з радістю вітаємо всю нашу позашкільну родину з початком нового навчального року. Новий навчальний рік – це нові можливості, нові виклики та нові досягнення. Я впевнена в тому, що рік буде продуктивний. Бажаємо тільки одного, щоб наші діти зростали під мирним небом, а колектив Центру дитячої творчості докладе всіх зусиль для того, щоб розвинути талановиту нашу молодь.
Сьогоднішній захід присвячений Дню відкритих дверей. Залучити дітей, щоб побачили, чим наші дітки займаються, щоб приходили теж займатися. У нас є великий вибір гуртків. Кожен зможе підібрати собі за бажанням, який подобається гурток.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую.
Крім талановитих та щирих виступів дітей, відзначалися грамотами їх значні особисті та колективні досягнення. Як завжди, родзинками свята стали виступи вокально-інструментального ансамблю «Світанок», який подарував глядачам не одну драйвову пісню, та дефіле від учасниць гуртка «Фешн-моделінг». Юні манекенниці продемонстрували нові образи, над якими старанно працювали. Слід додати, що крім розвитку дитячих здібностей, Балтський центр дитячої творчості активно займається великою благодійною діяльністю. Вони стали організаторами не одного благодійного концерту, ярмарків та виставок.
Кольорова птаха білими крилами рідний день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки.
Днями в Ужгороді відбувся чемпіонат України з повітряного спорту. Взяли в ньому участь і гімнастки з Балтської студії повітряного та циркового мистецтва «Грація». Своєю майстерністю та професіоналізмом вони підкорили журі. Крім того, що вони вибороли призові місця, дві спортсменки Марія Мазуркова та Маргарита Іскра були відібрані до складу збірної України, яка братиме участь в чемпіонаті світу з повітряної гімнастики. Розлогіше дивіться далі.
Брязкання медалей, скромні, але й щасливі посмішки та жага далі опановувати неймовірно видовищний повітряний спорт та гімнастику. Вихованці циркової студії «Грація Балта» підкорили чергову вершину. Цього разу вони стали одними з найяскравіших учасниць кваліфікаційного чемпіонату України з повітряної гімнастики, що відбувся в Ужгороді нещодавно. Як результат – бронза, срібло та золото. А ще запрошення дуету Марії Мазуркової та Маргарити Іскри до складу збірної України для участі у чемпіонаті світу. Нагадаємо, чемпіонат був організований міжнародною організацією ПОСА з метою відбору найкращих представників цього виду спорту.
Десь близько 600-700 учасників з усієї України, дуже багато студій, напевно, з кожного містечка країни. Це чемпіонат саме відбірковий, вперше за 3 роки його провели в Україні, тому що раніше всі відбіркові чемпіонати проводили за кордоном. В категорії комплектів наша дівчинка виборола бронзу, Підмогильна Олена, 9 років. Довгорученко Валерія виборола срібло в своїй категорії, Ювенали арт, повітряне кільце. І наша найголовніша перемога – це те, що нам повідомили про те, що наш дует, який ми привезли, вони хочуть бачити серед представників України на чемпіонаті світу в Італії.
Про свої успіхи діти розповідають дуже скромно, бо більше звикли працювати, аніж говорити. Втім, додають, їхали до Ужгороду, аби поповнити свій досвід та повчитися чомусь новому, але зрештою стали одними з найкращих. Сьогодні вони радіють та не забувають, що попереду підкорення ще вищих вершин. Вони представлятимуть Балту та всю Україну на рівні світу.
Я хотіла на цей чемпіонат дуже, тому що могла бути можливість поїхати в Італію та позмагатись там також. У нас був Маргошою дует, і ми готували його 3 роки. Ми показували в основному свою техніку, відпрацьовану та досконалу. Мені вже не терпиться туди поїхати. Сподіваюсь, Італія для нас буде дуже привітною і нам там теж усміхнеться успіх.
На чемпіонаті України я була вперше. Там було більше 600 учасників, і ми серед них. Ми представили нашу Грацію Балту з найкращого боку.
Я там побачила, як виступають другі діти, бачила знайомі елементи. Мій номер називався «Черниці». Я показувала свою високу техніку.
Я виступала в номінації «Аматори» і зайняла там друге місце. Я дякую нашому тренеру Наталії Вікторівні, що вона нам предоставила такі можливості, щоб ми їздили по багатьом країнам і виступали. Перед нами стоїть дуже багато завдань.
Куди їхати і де виступати, і я вірю, що ми зможемо все добре зробити.
Мені зараз 12 років, а я займаюся аж з 2,5 років. І зараз я стою тут і розумію, що наша «Грація» – це самий найкращий колектив. Найважливіше – це те, що відбулося з нами в Ужгороді. Ми великі молодці, ми дуже гарно всі виступили. Ми навіть не очікували, що нас запрошують на такий великий чемпіонат, але ми молодці, що ми витримали це.
Найбільшою підтримкою та опорою для дівчаток-спортсменок є тренерка Наталія Вікторівна та батьки. Вони найголовніші мотиватори, порадники і наставники. Попереду у студії та її учасників багато завдань та тренувань. Зокрема, мають ретельно підготуватися до світового чемпіонату. Втім, можливостей бракує. Вже декілька років вони тренуються у підвальному приміщенні, яке абсолютно непридатне до занять з повітряного спорту. Ба більше, участь у чемпіонаті потребує і значних фінансових ресурсів, яких також обмаль.
Де ми будемо готуватися, поки що не знаю. Поки що ми готуємося морально, так як у нас приміщення не дуже пристосоване до тренувань, і зараз вже не так тепло, як влітку, тому що ми до цього чемпіонату більше готувалися влітку, і ми виходили, звісно, тренуватися на вулицю, тому що нам потрібно було хоч трішки спіймати висоту. Чекаємо, можливо, на якусь фінансову допомогу нашої громади. Тобто поки що такі приготування.
Доки тренерка та керівниця студії обдумує всі технічні та фінансові аспекти, діти мріють про Італію та свій незабутній виступ там. Та щиро бажають успіхів на світовій гімнастичній арені своїм подругам Марійці і Маргариті. Впевнені, ті заслуговують визнання та призового місця навіть на чемпіонаті світу.
Я би побажала моїм колегам по спорту Марійці і Маргариті удачі, успіхів і тільки перемог.
Бажаю дівчатам успіхів, тільки перших місць.
Я бажаю нашим дівчатам, щоб вони займали тільки перші місця і взагалі були фаворитками у всьому.
І ми розуміємо, що ми будемо представляти цілу Україну, тому треба дуже добрий результат. Попереду багато тренувань, тому я сподіваюся, що ми з Наталією Вікторівною та з нашими батьками все зможемо.
Пишається своїми юними та неймовірно талановитими землячками Балінформкомпанія. Віримо, спільно можна подолати будь-які випробування, бо разом здобувати перемогу набагато легше. На цьому ми завершаємо наш випуск. Дякуємо, що були з нами. Щоб завжди бути в курсі найсвіжіших новин, підписуйтесь на наші сторінки у Facebook та YouTube. Також закликаємо вас ділитися з нами інформацією про цікаві або надзвичайні події, свідками яких ви стали. Ми цінуємо вашу активність і чекаємо на ваші повідомлення. До зустрічі в наступних випусках.